І так, в минулому відео я вам показав, як робити всю от електронику, так, під'єднувати її до пульта керування світлом. Сьогодні будемо роз-, розмовляти, скажімо так, я вам покажу, як підключити от ручку газу. І з ручки газу тут тільки ось ці от три кабелі. Тобто червоний, зелений та чорний — це от відповідає за ручку газу. Всі інші кабелі — це от за цей от пульт. Як його під'єднати, які є варіації, я вам також розповім. До речі, в минулому відео, точніше під минулому відео в коментарях там написала людина свій варіант, як що можна сюди під'єднати. Якщо у вас є якісь питання, ви також хочете щось там перевірити, воно працює чи ні, можете мені також написати, я зроблю окремо відео з вашими варіантами підключення. Тобто, якщо ви хочете щось звідти поставити сюди, я вам також це все зроблю і покажу, як це виглядає. І так, давайте швидко побіжимося по контролерах, бо ручку газу ми під'єднуємо на контролер. Так, давайте почнемо, мабуть, з ось такого от контролера. Хочу наголосити, що вам потрібно під кожен контролер шукати свою інструкцію і перевіряти всі мої слова. Все перевіряється абсолютно, бо якщо ви щось так не там під'єднаєте, мені повірите на слово, ну, згорить у вас контролер, не в мене. Далі, давайте почнемо з основних. Це от восьми кіловатний просто контролер, буває такі самі, але поменше. Буває таке, що люди купують, там все однаково. Плюс-мінус, три фазні, в такому варіанті вони в мене виконані, це мій контролер особистий. Швидкості один, два, три. Далі хови. Далі, де от ручка газу. От. Чорний, зелений, червоний. Потім у нас круїз-контроль. Так. От. Manual круїз. Що він робить? Коли ви набрали якусь швидкість, наприклад, там тридцять кілометрів на годину, ви затискаєте кнопку, один раз натиснули, у вас замикаються два контакти, і ви далі тримаєте цю швидкість, не регулюючи її ручкою газу. Далі у нас Power Switch, це якраз таки ключ, потрібно подати на цей кабель живлення від акумулятора, щоб він увімкнувся просто контролер, щоб можна було їм якось керувати. Далі, знову ж таки, так, роз'єми під сигналізацію. Далі, тут я, на жаль, не пам'ятаю, за що цей маленький кабель відповідає. Це в нас а, Bluetooth модуль. От. Тут є ще speed, швидкість е, на екранчик. Далі Це я вам вже показував. <laughs> Тут в нас йде low brake, це в нас гіркони сюди під'єднати можна для е, рекуперації, щоб увімкнулася рекуперація. Е, це в нас реверс, задній хід. Е, і це в нас е, Speed Limited, це в нас можна обмежити швидкість до якогось конкретного значення. А в основному ми його використовуємо як eco mode, коли замикаються контакти, то більше ніж, там, наприклад, там двадцять п'ять кілометрів не можна їхати, це налаштовується по Bluetooth. Коротше, основний такий от. Далі в нас є інструкція і безпосередньо сам Kelly контролер. Ось так він виглядає, є побільше, інструкція в них однакова. Ось така, ось так от інструкція виглядає. Якщо я не забуду, я її переклад додам в описі під цим відео. Якщо я забуду, можете мені написати в коментарях, щоб я, ну, я вам відправлю особисто і додам в опис. Тут що в нас? Це в нас е, Bluetooth модуль. Одразу його вам покажу. Так от він виглядає. Буває таке, що замість цього кабеля йде відповідна частина сюди. Тому потрібно буде <laughs> додатково ще купляти ось такий от перехідник. Далі, ну, знову ж таки, так, три фазні, два плюс та мінус. Буває, в, от, в великих контролерах там просто подвоюються ці кабелі, тобто два плюса, два мінуси з двох сторін, два рази по фазних, але ось це от завжди однаково. Тут все дуже просто, коли ми бачимо, що шість, тут бачимо дев'ять, тут дев'ять, а тут роз'єм на шість пінів, це в нас датчики холів. Наприклад, ми от можемо розібрати от пін Power, це у нас сьомий пін, ось, Pink, так, його тут немає, він у нас ось тут. Це у нас контролер Power. Так само, як і на тому контролері був а, рожевий, це в нас Pink. Точніше, це якраз рожевий, а там був червоний. Ось сьомий, так, ось його колір. І сюди якраз таки під'єднується м, ключ. Тепер по фордрайверу у нас так само є інструкція, яку от можна просто переглянути. А, а також у кожного на телефоні є там повна інструкція з помилками зі всіма. По кабелях. На всяк випадок ще раз дивитись інструкцію перед тим, як все це робити, бо з цим не граються. Так, це в нас датчики холла, безпосередньо ручка газу. Це в нас Bluetooth модуль, це в нас от білий з коричневим, це у нас задній хід. Далі це в нас круїз-контроль.
Це в нас рекуперація, тобто на цей кабель подається дванадцять вольт від ді сі ді сі преобразувача, подається дванадцять вольт, щоб увімкнути рекуперацію. Далі це в нас щось типу стопа, тобто байк нікуди не може їхати, поки замкнуті ці два кабелі. Далі це в нас на сигналізацію подається живлення і от відповідна частина від сигналізації. Далі це в нас електронний спідометр, це в нас аналоговий спідометр, це в нас ключ, просто на який подається живлення від акумулятора, щоб контролер їхав. І от один, два, три швидкості. І так, як в минулий раз, ми одразу перегортаємо, дивимось, куди йдуть які кабелі. На ручку газу в нас йдуть червоний, чорний та зелений. Знову ж таки, це основні три кабелі. Ручку газу можна від'єднати або замінити на нову одразу, щоб не перепаювати ці кабелі, якщо у вас там дуже якась складна система. Далі, основне, що ми використовуємо, це один, два, три. Ось. Наприклад, нам потрібна третя швидкість, за це в нас відповідає зелений кабель. Тобто на чорний в нас подається сигнал з контролера, плюс далі ми замикаємо контакт і подається сигнал ось сюди, повертається по зеленому кабелю. На одиничці, тут от, клацаємо вліво, з цієї сторони у нас буде з правої сторони, це в нас одиничка, це в нас жовтий, це основне. Далі в нас є ще дві додаткових кнопки, це от кнопка R і ось це от зелена кнопка. На R ми ставимо задній хід, сюди ми нічого не чіпляємо, тільки по проханню клієнту можна поставити якусь додаткову функцію, яку там є зайва з контролера. Будь ласка, це як він заманеться. В стоковому варіанті це от у нас задній хід. Тобто за задній хід у нас відповідає ось це от рожевий та червоний кабель. За другу кнопку у нас відповідає от, е, залишки, це сірий фіолет. Далі по цим двом кнопкам тут дуже цікава історія. Тут у нас приходить всього три кабеля. Суть в тому, що ці кнопки мають три е, піни. Ось тут один пін вирізали, раніше я його вирізав самостійно, але от тепер його просто вирізають з заводу. Далі ось тут два піни з двох сторін, вони спаяні в один і припаяний один кабель. Тут так само два піни з двох сторін припаяні, тут взагалі якийсь огризок. <laughs> Ну так от нам з заводу воно приходить. Дивіться, в чому фішка цих двох кнопок. Іноді дуже рідко, і то зазвичай ми відмовляємося, але от якщо прям настоює клієнт, можна зробити сюди функціонал з різним вольтажем. Наприклад, тут вмикається фара, а тут вмикається ді сі-шка. Наприклад, там стоїть якийсь джі пі ес-трекер, і нам потрібно, щоб фара от окремо можна було її вмикати, вимикати, і ді сі-шка так окремо, щоб вмикалась, вимикалась.
Тобто нам потрібно на одну кнопку сімдесят вольт, на іншу дванадцять вольт. Щоб це зробити, нам потрібно ось ці два піни, зняти тут припой, відігнути їх по різні сторони. З цієї сторони так само, і ще додатково припаяти два нових кабеля і просунути сюди. Це дуже рідко робиться, зазвичай, ну, комусь вистачає однієї кнопки, то ми от сюди просто ставимо одну кнопку і все. А, але є і плюс з цієї, скажімо так, історії всієї. От у нас е, ось ця от ліва кнопка, так, вона має три піни. І, наприклад, ми беремо вольтаж від акумулятора, е, подаємо його через білий кабель. І коли ми вмикаємо, наприклад, оцю от кнопку, от ми її натиснули, у нас сигнал пішов одразу ось сюди. Сюди він не подається, сюди він подається тільки, якщо ми вмикаємо ось цю от кнопку праву. Якщо ми вмикаємо ось сюди, наприклад, ми вмикаємо ді сі ді сі преобразувач. От ми не хочемо, щоб сигналізація у нас постійно блимала, ключа в нас немає, не хочемо там сверлити нічого, от можна припаяти ось сюди. Отак от. Сюди ми подаємо акумулятор, звідси у нас виходить від акумулятора на ді сі ді сі преобразувач, тобто на ось це от центральний е, червоний кабель. Так. І у нас вмикається фара і все інше. А навіщо, ви спитаєте? Суть в тому, що можна вимикаєте його, потім ви хочете кудись їхати, вмикаєте ось цю от кнопку, а з цього кабеля у нас подається сигнал на ключ, на ключ контролера в плані, що от є от окремий, я вам показував, там помаранчевий кабель, на який можна подавати сигнал, щоб він вмикався, або там червоний, без різниці. То тепер ви можете і їхати, і у вас працює, ще працює контролер. В чому сенс, спитаєте, можна ж просто одразу поставити, а просто щоб ви нікуди не уїхали, коли вам потрібна фара. Буває таке, що ти десь просто встав, потрібно світло, або от в хаті зараз вимикають світло, щоб просто горіла фара, без сигналізації, без нічого, просто раз натиснули, у вас не працює ключ, тому що він під'єднаний тільки ось сюди. Сигналізація у вас також не блимає, тому що, ну, вам це не потрібно. І у вас горить тільки от фара, ви можете її контролювати, регулювати завдяки пульту керування світла. Е, і, наприклад, у вас на ді сі ді сі преобразувач ще є додатково зарядний пристрій, щоб їм можна було користуватись, не при цьому, ну, не вмикаючи контролер і все інше. От, будь ласка, є от такий от варіант. Це от я вам просто на базі. Зазвичай ми цього не робимо, це от вам спеціально такий лайфхак. Далі, Під'єднується це все у нас, от ручка газу у нас під'єднується зелений до зеленого, чорний до чорного, червоний до червоного. Далі дивимось інструкцію, в кожного як контролер по-різному там береться. От у нас, наприклад, жовто-білий кабель — це в нас третя швидкість, максимальна high speed. До зеленого у нас під'єднується, тому що тут на ручці зелений — це в нас третя швидкість, да, от крайня права частина, от у нас третя. Далі е, чорний до чорного, як і зазвичай, синій в нас перша швидкість, а з цієї сторони перша швидкість — це жовтий. Да. Іноді в нас люди плутають просто жовтий до жовтого, це от <laughs> поправляємо постійно. Далі задній хід — це у нас звичайна кнопка, тому тут без різниці. За задній хід у нас відповідає біло-коричневий та чорний кабель, він в парі йде, ви його не спутаєте ні з чим. Тут нам без різниці можна міняти їх містами, тому що це зазвичай кнопка, звичайна кнопка, вона спрацьовує на замикання, тому без різниці, який кабель до якого ви там спаяєте взагалі. Всім іншим функціоналом ви користуєтесь як заманеться. Нам ще потрібно ключ, так, щоб увімкнути контролер. З минулого відео я вам показував, що от у нас є ключ, який ми от повертаємо. Він бере сигнал з акумулятора, подає на ді сі ді сі преобразувач і от також тягне з собою кабель на ключ. В даному випадку він помаранчевий. Далі буває ще такий варіант, що от ви хочете використовувати тільки сигналізацію, от можна сюди її ще увімкнути. Як я показував в минулому відео, якщо ви хочете використовувати її тільки, не тільки як сигналізацію, а ще й додатково брати живлення на ді сі ді сі преобразувач, тобто нам потрібно цей кабель ще припаяти ось сюди, то так само не забуваємо про ось цей от довгий кабель, який повинен припаятись до ключа. Якщо ж вам це все не потрібно, ви придумали, от, наприклад, нехай вона вмикається тільки з ключа, ця фара, то можна ось сюди просто ставити, і тоді вже плюс та мінус можна ставити ось сюди. Тобто в першому варіанті плюс та мінус ми обов'язково паяємо, ну, беремо з акумулятора, не з контролера, бо я не знаю, е, яка пропускна способність цих двох кабелів, вони достатньо тонкі, е, плюс я не знаю, які міліампери там можна брати з контролера, тому на всяк випадок ми беремо плюс та мінус напряму з акумулятора, не через контролер. Тобто, якщо от просто потрібна сигналізація, встановили сюди, встановили сюди і все, користуйтесь. Це от як варіант. Залишилась тільки у нас рекуперація. За це відповідає лише ось цей от кабель. Нам потрібно дванадцять вольт взяти з ді сі ді сі преобразувача і подати сюди. На це я вже запишу окреме відео, воно буде коротесеньке, але щоб просто зараз трафік не витрачати.